Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу та необхідну для нашого життя тему безпека на дорозі, як пишеться в Вікіпедії, безпека дорожнього руху це комплекс та система правил, заходів і засобів, що забезпечують умови безпечного дорожнього руху, які спрямовані на захист і збереження життя і здоров'я активним та пасивним учасникам дорожнього руху, а також захист і збереження довкілля та майна. Усі люди йдуть вулицями на роботу, у магазини, на прогулянку. Діти поспішають до школи. Кожен, хто опинився на вулиці, стає учасником дорожнього руху, як пішохід. І щоб не виникало аварій, не трапилося біди. Усі мають знати про регулювання дорожнього руху. Рух на дорогах і вулицях регулюють за допомогою дорожньої розмітки, світлофорів, регулювальників, дорожніх знаків. Дай відповідь на питання. Що таке дорожня розмітка? Наступне питання. Як користуватися дорожньою розміткою? Чим треба керуватися у місцях, де є світлофор? Та не завжди на перехрестях висить світлофор. Що ж робити, коли його немає? Всі ці питання ми сьогодні і розглянемо. Багатосмукова дорога. Це дорога, яка поділена кількома лініями горизонтальної розмітки. Ця розмітка розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. Пішохід особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і що не виконує на дорозі певної роботи. Якщо на ділянках є відсутні позначені пішохідні переходи, переходити дорогу дозволяється на перекрестях по лінії тротуарів або узбіч. За статистикою, Щогодини на дорогах світу гине 9 дітей у 30 випадках зі 100 їхня загибель пов'язана з їх власною неправильною поведінкою на дорозі, а не з помилкою водія. Часто діти потрапляють в ДТП із-за того, що під час переходу вулиці розмовляють по мобільному телефону або ж слухають в навушниках музику, оскільки у цей час розсіюється їхня увага, та вони не у змозі контролювати ситуацію на дорозі. Автотранспорт вулицями рухається з великою швидкістю. Ситуація може змінюватись блискавично, і тому під час переходу вулиці необхідно постійно і уважно за нею спостерігати. Переважаючи кількість нещасних випадків з пішоходами, пасажирами трапляється саме тоді, коли вони поспішають, хвилюються, біжать. Вулиця Омамлива. Цю хвилину немає жодного транспортного засобу, а через секунду він може непомітно виїхати з провулку чи з-за повороту. Перехід вулиці це лише 10-20 секунд, і тому варто на цей час припинити розмови і уважно спостерігати за дорогою. Переходити дорогу треба тільки в місцях, спеціально відведених для цього. Це є пішохідні переходи, у тому числі підземні і надземні. Пішохідний перехід це ділянка проїжджої частини або інженерна споруда, призначена для руху пішохідів через дорогу. У разі відсутності пішохідного переходу можна переходити дорогу на перехрестях, по лініях, тротуарів або узбіч. Пропоную переглянути відео. Переходити дорогу потрібно по пішохідному переході зебра. Переходячи дорогу, спочатку подивися на ліву, а потім направу. Зелений колір світлофора означає, що переходити дорогу можна. Якщо червоний сигнал світлофора застав тебе на середині дороги, зупинися на роздільній полосі і дочекайся зеленого. Не перебігай дорогу перед наближенням автомобіля. Якщо близько є підземний перехід, переходь дорогу по ньому. Не можна гратися на проїжджій частині або близько біля неї. Це небезпечно для життя. Очікуй автобус тільки на спеціальній для них зупинці. Дотримуйся правил катання на велосипеді. Рухайся по велосипедній доріжці. Пам'ятай червоний. Зупинися. Жовтий. Приготуйся. Зелений. Іди. А давайте тепер пограємо. Скануйте QR-код та переходьте за посиланням. Безпека на дорозі, безпека життя, життя людини найвища цінність. Якщо усі люди завжди будуть дотримуватися правил дорожнього руху, то життя кожного буде в безпеці. Будьте уважними. При пересіканні проїжджої частини дороги під час руху тротуару на велосипеді дотримуйтеся правил поведінки пасажирів під час посадки і висадки з транспорту.